Я перевернувся.
Спасибо. Уху!
Оу, щит.
Оу, shit.
Я тобі для вайбу тут прийшов.
О, пошла, пошла.
Яке насіння у нас є? Що у нас взагалі є? У нас один помідор, але у нас ще багато помідорів, ми можемо знайомого насіння достати.
Ти у нас смотрящий за насінням.
У нас є перець, у нас є морква, у нас є табак, у нас є лимон,
Угу. Угу.
у нас є кавун,
Угу.
у нас є червоний перець, гострий перець, а, є канабіс, потім е, шпинат, гарбуз.
О, так з цього треба було починати.
Ну, я так поняв, тобі далі не цікаво. Хорошо, де у нас канабіс росте? Це те, що я у тебе, головне, мав спитати. Ну, типу, да, це найменше, що ти можеш зробити. <laughs>
А я їбу двадцять сім потом построїм. Надо, пост... Надо сначала так, чуть-чуть. Ну, трошечки. Ладно, отаку, отаку клумбочку. О, ні, я хочу, щоб вона під віконцем росла і пахла. А якщо отак? Ой, отако. Просто дві грядки під вікном.
Нормально?
Не переживай, я пополіваю. Я поляв. Ех. Хороший буде ганджубас.
двадцять вісім.
Блять, їбать криво на... Блять, Міш, це пізда. Як я не подивився так? Що я можу?
Фертилайзера принести. Добриво.
Я вже...
Зелений такий пакет великий.
Щас зробим. Подожди. О, пошла, пошла.
Це максимально кінематографічно було.
О. Ой, фу, руку, ручку понюхав. О, все хорошо. Стряхнув, стряхнув. Ну я удобрив, дивись, вон маленька така.
В одну цю. Тепер треба вирішувати, де що ростить далі.
Ну, коротше, тут є дві таких. Одна чуть-чуть більша і одна більша-більша. Це для картоплі. Отут парадичка. А тут, коротше, вогурок, е- перець, суль, цукер, що там ще можна посадити?
Вирощувати соль, цукор. <laughs> Що? Так, мені надо, я хочу гарбуза посадити.
Е, гарбуза, може диню.
Ні, гарбуза.
Кавуна.
Гарбуза. Кавун, він тільки воду наповнює, гарбуз, і все.
Ай, бля. А,
А що то в мене вода не восполняється від сухпайка? Або він сухий, логічно, блядь. Слухай, ти можеш мені з холодильника принести там, де овочі лежать, такий там довгий огірок лежить?
Почекай. Один вогурок, да?
Да, да. І вітамінів принеси.
Угу. Я по твоїм грядкам потопчусь трошки, ти не проти?
<laughs> Нормально, я тобі, блядь, в глаза дивлюсь щас. Тупо я твої очі бачу і язик. <laughs> Блядь.
Вогурок, вітамін.
Спасибо. Ні, не цей, не цей огірок. Я казав довгий.
Довгий, довгий кукумбер. Нащо тобі довгий кукумбер?
Бо тому що він у мене такий тільки один, і в мене є насіння його тільки три штуки. А три штуки буде некрасиво. А я якщо щас отой кукумбер розділю на насіння.
Тут, тут написано кабачок.
А це кабачок?
Да.
А, ну я просто не поняв, що це там, блядь, англійською воно називається якось, блядь, нахуй дуже їбанутому, я такий. Довгий огірок, але не огірок. Буду знати, що це кабачок. Будемо кабачки ростити.
О, парадичка! О, ні, це не цей.
Що таке нахуй парадичка? Що таке парадичка? Це помідор?
Парадичка це? Да.
А, короче, насіння помідора у мене нема. Наче як. Але в мене багато помідорів. У мене одне насіння помідора є. Але я кожен помідор е, можу розділити на три насіння помідора. Ти кабачка приніс?
Може, якусь бульбу нахуй?
Це не, це не кабачок.
<laughs> Може, бульбу посадимо, а?
Та посади бульбу, блядь. Зу, зучині, зучині. Отак називається кабачок англійською. Зучині, блядь, що це нахуй? Хто це слово? Так от щоб її посадити. Це так не працює.
Бля, верни. Верни.
Це collect seeds, подожди.
Верни!
Картоплю? На, ой. <laughs>
Вогурка верни.
На, блядь, ні, вибач, його вже нема.
Блять, як я там такого пісюна склав?
А, це був пісь, блядь, вона, ось. О.
Ну, блять, буде такий корнішон, значить, бляха. Такий.
<laughs> Файний буде. Давай, я, я сфоткаю цей, покажи лайк. Або, не знаю, епічне якось таня відео. <laughs> Я посадив гарбуза, і я думав, що до нього ще посадити. Я подумав, ну логічно, мабуть, буде посадити до гарбуза що? Кавун.
<laughs>
Якщо що, це потім треба регулярно чистити від бур'яну. Але замість цього можна використати е...
Огнемет?
оту пшикалку. <laughs> Сука. Що нахуй сталося?
Я просто запульнув його на.
Шпінат? Чи давай картоплю, ладно, блядь, так уж и быть. Дай мені.
Парадичку туди. Отут грядка. Ну, точніше, ну не парадичку.
Сюди? Блядь, ну якщо це все буде в картоплі, це піздець. Я типа картоплю даже нікуди майже не використовую.
Що тобі треба багато? Знаєш, що нам
Багато? Блядь, чесно, не знаю.
Я знаю.
Помідори це файно.
Канабіс.
Канабіс. Ти думаєш, ще сюди канабіс? І то, що він там росте?
Ні, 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 ладно, хай вже там росте.
Є ще табак.
Оп. Да, давай.
Бля, морковки, мабуть, буду вирощувати, похуй. Блядь, треба було реально перевірити від того, що ти насрав туди.
А нахуй.
Що ж у нас дальше?
Мене, мене теж має бути обов'язок. Я посадив, можеш полить дві штуки.
Не, не можу.
Вже води нема.
А, конечно, блядь, я її перевернутий в інвентар поклав.
<laughs>
Все, хватить. <laughs> Я кнопку перепутав.
What the fuck? А.
Дай налейку заберу. О, це ж мої любимі гриби. Вау, блядь, може наїбнуть одненького? Па-па-па-па-па-па-па-пам-пам. Ой, блядь, ти щось тут криво посіяв, йоб його мать, викопуй.
Блядь, в анімації таке відчуття, що я кидаю насіння везде, блядь, но не туди, куди.
Добриво мінеральні, мінеральні, мінеральні. О, а я подивлюся, там, може, там не тільки мінеральні.
Мінеральних, не мінеральних у нас немає, є ще органічні.
От орга...
Органічні?
органічних я туди накидав. А ну-ка, ну-ка, ну.
Блядь.
А ну-ка, ну-ка. Мінеральні, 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 мінеральні. Блях, я ще, ще одного органічного добрива не видав для себе. То мій генджубас. Одним глазком взглянув.
Там навіть бур'яном не поростає. Чи поростає трошки?
Трошки.
Надо прибрати.
Я за ним буду ухажувати. Ей, блядь, ти що на фермі симулятор почався? Може ще трактора нахуй, блядь, цепим плуга.
Ти за добриво?
Там ще було трохи, ну. Я можу занять купить бігом.
Та боже, по поїздь просто по цим, по селищу.
Мішок вугілля надо?
Мішок вугілля? Блять, я не дуже розумію, для чого воно надо.
Кіно. Боже, кіно тобі під плиту. Це що таке? Органічні добрива.
О, це, це таке ж саме, ну, типа, це теж це добре, просто вони чуть-чуть гірше. Але, от, типа, вони це, це хороші теж.
Насіння огірків.
І огірків багато можна не, не... Ай, я узнав, як можна получати поінти слави, і це трошки крінж, конечно.
Якщо вона получать?
Ну, очки слави.
Як?
Е, ти маєш е, робити заданки з самого початку ігри. І перше завдання для тебе це прокачати скіл крафтинга. Зробіть кам'яний ніж.
А, це я зробив. Ой. Ось машину не втопив. Е, куди ти?
Давай щ- я сейчас заїду, быстро налутаю і вернусь. Передні праві двері рейджера.
Ого.
Сюди йде.
Оу, ніхуя себе в'їбав нахуй. На, дура.
Ти з собою отвертки при... привозив?
Ні.
Блять. Ти за ним поїхав?
Да.
Пиздец.
Такс.
Ти вже приїхав?
А, да? Э, блядь. М.
А, я понял. Ти заїхав в цю канаву.
Я їду. Я їду за колесами для трактора. Тобто, у нас є трактор. Чуєш, натрамбуй мою машину на продажу.
Так, на продажу машину. Е, не машину, а цей. Блядь, давай я позабираю тебе з машини, те, що продавати не надо. Ні, давай продай, продай цей уголь, похуй. Так, а...
Уголь продать, це тобі в печку топить.
Там у мене є вже уголь просто.
Сука, я не можу понять, в ньому є генератор чи нема. Ну, акумулятор, я так поняв, є. Він під сідушкою. Можна їхати?
Я перебираю предмети. Почекай, я, я тобі не слав жив те, що дуже дороге туди. То, що надо було продати. Я, походу, його случайно там оставив.
А що дома є на продажу? Оу! Сальтуху уїбав.
Хто ти?
Да.
А, на машині, бля.
Зато у мене є передні двері. Мені радосно.
Ти їх покрасив?
Да?
Завись.
Приїхав.
Ти быстренько.
Ем... Класно, да? Машина ремонту не підлягає.
В смысле? Це ти настільки її сносив, що вже типа все і чинить не можна більше?
Я просто, блядь, мене знесло, я на всій скорості в корягу в'їбався.
А, ти її сломав. Просто нахуй сломав машину. Пізда.
Да в ній хп.
Ну, це, це, це колись мало статися, я тут.
Приїдеш до мене? <laughs>
Да, щас приїду.
У мене є трактор.
Ну, тепер да.
Вигружайся абсолютно все, опустошай машину. Інвентар в машині ще є. Просто машина вже все. Блядь, я вже фантазірував, що я куплю зараз на машину.
А,
Я хочу. Я... Давай її повністю розберемо до гола. І погрузимо в трактор.
і що?
Ну, знайдемо машину, у нас запчасті будуть. Давно я не бігав в магазин. А велик ми забрали, кстати, з той, той, з той хуйні?
Па-пара-па-па-пам. А, надо триста сорок очок слави. Понятно.
У мене шістсот дев'ятнадцять, блядь, аж.
А, та не, похуй, блядь, я ебал його куплять. Я лучше куплю собі вот такого, блядь, красавца, нахуй. Ого, аж чотири тисячі можу виручити за цю хуйню. А це просто, це те, що я взяв з собою чисто.
За яку?
Е, два пістолета, дві ракетниці, ем пе п'ять і окуляри нічного бачення. Ракетниці.
До речі, надо важку броню буде по- попродавати.
Добре.
Вона ж у нас вроді є.
На тракторі завеземо. Такс.
А я с- точно побачу твою машину роз'єбу?
А, да.
Вітаю з придбанням мотоцикла. Не в'їбись. Блять.
Ух, який страшний. Єбать, він не управляється ще хуже. У мене навик на мотоциклі вообще не вкачаний, вроді би.
От дом. Йому нема що продавати, на що я, блядь, сьогодні до нього приїхав?
Ти приїхав сюди, щоб... Е. Я купив колеса, і вони пропали.
Нажимав цю третю вкладку.
Да, вони лежали у мене на складі. Я отошов, і вони пропали.
Тільки, блядь, слизько, піздець, тому обережно.
<laughs> Добренько.
Я ще й в шлемі. Так і на заправку заїду, бо цей байк трошки нормально так паливо закінчує. У нього не дуже великий об'єм.
О.
Зарядить.
Щоб не глушилась маленька. Машину не глушу, щоб акумулятор зарядився. Ого! Да, акум, акум був дохлий. Ой, блядь.
What the fuck?
Мазафака. Блядь! Ебать, на цей трактор всі злітаються. Ладно, хай біжать на мене. Когось задавив. Таблки. Ой, в'їбався.
А тепер шукаємо верстат, де стоїть. Десь тут був. О, може, холодильник можна, чуєш?
То ти затестив, чи можеш погружати собі в трактор щось?
Що погружать?
Ну щось прям супер велике.
Я ще не знайшов щось супер велике. Генератор? Ти про цей? Ну, електрогенератор.
Ну той, що красний, той, що у нас ще дома стоїть, таких декілька штук.
Ні. Ні, це не такий. Це як на вулиці, коли включають, коли світла нема.
А що, дивись, тут дом з холодильником.
Холодильник в інвентар, типу, через таб проклікується.
Да. До нього можна близько під'їхати, бо він у дверей. О, вибіг.
Блять, тут немає.
Ну, типа, ніяк вообще. Це транспорт, come on. Ну як транспорт? Ти типа нічого з ним зробити не зможеш. Ти далі питаєшся щось зробити?
Чат джі пі ті?
До якого висновку прийшов?
Не знаю. Там немає кнопочки забрати. Лучше пошукати верстат просто. Мозгові волны! Сука, уїбав.
Це байк?
Да.
Все, давай тікаємо сюди, тікаємо сюди, тікаємо сюди.
Навколо мене такий дивний світ.
Такий дивний світ, але тато і мама пояснять, як слід.
Але тато і мама все пояснять як слід. Нелегко зростати. Я хочу ще пограти.
Я хочу і світ веселий, як кайф.
Мій світ веселий, я каю.